Дітки, тітонька сова запрошує нас на заняття «Дитина в природньому довкіллі».
Діти, відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Тож доброго зимового ранку, малята. Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Діти, а чи знаєте ви, як називається перший місяць зими? Це грудень. Назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками. Існували й інші назви цього місяця – лютень, хмурень, студень, мостовик. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. З його приходом все змінюється. Дні стають короткими, а ночі довгими. Сонце світить, але не гріє. Повітря стало дуже холодним, і сонечко тепер рідко посміхається скрізь мереживо гілок голих дерев. Самі ж дерева вбралися в білі шубки і стоять, мов казкові велетні, а на гілках красуються блискучі сніжинки. І часто йде сніг. Малята, а які зимові явища ви знаєте? Пригадаймо їх. Іній, снігопад, ожеледиця, хуртовина або заметіль і льодостав. А як одягаються люди взимку? Чому? Тому що на дворі дуже холодно. Недарма люди кажуть, прийшов грудень, приніс студень.